Компанія «AutoFocus», у нас нове надходження Buick Encore GX. Такий червоний, яскравий колір, класні дисочки, дуже гарний стан машини, практично нова машина. Мінімальний пробіг у автомобіля, під капотом 1,2 турбований двигунчик. В цілому динамічний, по місту його з головою вистачає. Непогана комплектація. Тут у нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах, повний склопакет, салончик тканевий, охайний, не затернутий. В автомобілі ще присутній запах нової машини. Повний склопакет, датчики світла, дощу, мультикермо шкіряне. Далі помилок у нас ніяких немає. Салончик, електричне регулювання переднє присутнє, автомат, звісно, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, Apple CarPlay, Android Auto, мультимедіа, старт-стоп, також адаптивний круїз-контроль. Дуже гарний стан машинки, яскрава, свіженька, 21-го року автомобіль. Ми знаходимося Михайла Гришка 4А, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати за готівку.